На засідання виконкому сьогодні виноситься 40 питань, котрі важливі для нашого міста, особливо в теперішній час.
Тарифи на тепло для населення та підприємців у Кривому Розі не підвищуватимуться. Ба більше, вони будуть значно нижчі за економічно обґрунтовані. Це одне з питань, рішення по якому прийняли на жовтневому засіданні виконкому. Отже, містяни, що користуються послугами Криворіжтепломережі, сплачуватимуть трохи більше 1700 гривень за гігакалорію при економічно обґрунтованому тарифі у 2800 гривень. Клієнти Кривбастеплоенерго сплачуватимуть 1905 гривень за гігакалорію проти можливих 2776. Такі цифри значать, що фактично під час цього опалювального сезону застосовуватимуться тарифи, що діяли у жовтні минулого року.
З урахуванням особливостей військового стану законодавство України регулює наступне питання. Вводиться мораторій на підняття тарифів або цін у сфері теплопостачання. Це свідчить про те, що для всіх верств споживачів, тобто населення, інше бюджет, релігія, заборонено підіймати тарифи, які були станом на 24 лютого 2022 року, тобто початок військових дій.
Згідно законів України, тарифи на теплову енергію повинні забезпечувати відшкодування всіх економічно обґрунтованих витрат на її виробництво. Згідно законів України, тарифи на теплову енергію повинні забезпечувати відшкодування всіх економічно обґрунтованих витрат на її виробництво, транспортування та постачання. І аж ніяк не можуть бути нижчими за ці перераховані складові ціноутворення. Щодо підприємств теплоенергетики, для них буде застосовуватись методика компенсації різниці в тарифах.
Таким чином, тарифи на теплову енергію для населення, для підприємців міста Кривого Рогу збільшувати не будуть, не дивлячись на те, що вони значно нижче економічно обґрунтованих.
Підприємці Кривого Рогу цьогоріч теж не платитимуть більше, ба навіть ціна газу для розрахунків тарифів буде нижчою – 24,5 тисяч гривень за кубометр, а не 38,5 тисяч, якою вона фактично є зараз і була наприкінці минулого опалювального сезону. Це значить, що нарахування за теплову енергію для підприємців не переглядатиметься щомісяця, як це було у 2021 році по всій країні. Таким чином, тариф для підприємців, що є клієнтами Криворізької теплоцентралі, складатиме 5344 гривні за гігакалорію, а для клієнтів Криворіжтепломережі – 5065 гривень, що більш ніж на 2000 менше економічно обґрунтованих. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.